Доброго дня! Сьогодні в нас дев'яте липня, місто Тернопіль. І почали у мене квітувати маракуї північні. Перші квіти. І треба, поки ще бджілки не знайшли їх, треба їх попробувати запилити. Бо в цьому році дуже холодне в нас літо. І це вже треба хоча б, щоб до п'ятнадцятого липня запилилося, тоді вже на е, маракуї в відкритому ґрунті вони плоди самі е, доспіють, що їх не потрібно буде дозарювати. І тоді сама гарна якість, сама, самі смачні тоді плоди. Бо коли вже дозарюєш, то немає того цитрусового такого смаку. І зараз беру я один пильник з цієї квіточки. От зараз вам покажу, як я запилюю. О. От пилочка немає. Це, певно, воно ще вчора. Я вчора був на роботі і не бачив, вони, певно, ще вчора цвіли. Зараз попробую тут, чи є пилочок. Тут є пилочок. І зараз беремо пилочок і приймочки, опиляємо, опиляємо цю квіточку. Одною рукою погано то робить. Зараз я зроблю двома руками, але щоб ви поняли принцип сам. І бажано брати пилочок із роз... квіточки, яка тільки но відкрилась. От я дивлюся, десь через, зараз нас тепло, десь через годинку оцей пуп'яночок відкриється, і я з нього візьму пилочок і запилю ті квіточки. І попробую в тих квіточках знайти нестерильний пилок і запилити тут. І буде вже три квітки. І воно так кожен день буде по дві, по три квіточки. Оця завтра розцвіте. І так в кожній пазухі листочка є по квіточці. І практично кожен день вони, якщо тепла погода, температура не нижче двадцяти градусів і є волога, то От бачите, кожні пазухи листочка і так доверху. Е, тоді далі ще може з пазух виходити ще квіточка. От. Зараз їх пороз'єдную, бо я з тиждень до них не підходив. І вони трошки... Це інкарната, а настояща маракуя. В тому році мені подарили, щоб я бавився з нею. Вона в мене зимувала, не скидаючи листя у квартирі. От я її висадив сюди, вона жива. Це ранньої весни слимаки її трошки поїли, але прирости дає вже гарні, але ще навіть немає натяків на квіти. Я колись пробував років п'ять назад вирощувати, і так я не добився теж. Ні, добився був цвітіння аж у вересні місяці, але то було пізно. Але так мені подарували її, і я викинути шкода і бавлюся. Так що така ситуація. Для того, щоб прискорити зав'язування плодів, допоможіть своїм рослинкам. Перші квіточки запиліть вручну, а потім уже у вас бджілки їх знайдуть, бо от перші три квіточки бджілок ще немає. Бо це гарний медонос, тоді вже коли бджілочки знайдуть ваші квіточки, ваші рослини, то тоді вже запилювати не потрібно буде. Ну і ще, коли весною в мене купляють саджанці, запитують, а скільки взяти, одну, дві, вистачить. Я все рекомендую брати мінімум чотири-шість штук. Я колись починав вирощування своєї маракуї з дванадцяти штук. Пішла мої саджанці маракуї від Степана Михайловича. Я в нього брав кореневища і брав насіння. І з кореневища і насіння вийшло в мене проростити насіння. З кореневища дали гарні саджанці. І так перший рік я мав дванадцять рослин. І перший рік же ж мав гарний врожай і дуже смачні плоди, бо було дуже тепле літо і довга тепла осінь. Це, певно, що дев'ятнадцятий рік був.
А тепер оці катаклізми, вроді і міняється клімат на потепління йде, але воно навпаки робиться. Весна була холодна, а маракуя – це дуже теплолюбива культура. Якщо ґрунт не прогріється до температури двадцяти градусів, то вона не розвивається. От навіть яку б ви велику розсаду не висадили, ще в травні там нічого толку не буде, поки не прогріється ґрунт під маракуями. Ну і ще треба мати сонячні місця, садити її над самі сонячні місця. У мене такого немає. От я тут в саду між деревами її саджу. Тут картопля її трошки за... затіняє. Ну, але вона вирветься туди на сонечко. Я думаю, все нормально в цьому році урожай отримаємо. Тепер ще хочу вам показати, як зійшла маракуя з насіння, яке я садив у відкритий ґрунт. Отут у мене шкілка хурми, і між шкілочкою хурми я посіяв рядочки маракуї. Дивіться, як вона гарно зійшла, як вона ще сходить. Так що на осінь всім бажаючим будуть саджанці в необмеженій кількості. Бо в тому році я пропустив той момент, не, не посіяв. І люди дуже багато хотіли саджанців, а я не мав. А в цьому році вже є досить, вистачить, певно, всю Україну засадити. Бо тут їх це все прошлорічне насіння. Те, що було, я зібрав плоди, а потім їх дозарював в підвалі. І бачите, схожість гарна, все нормально. Хурмички також ростуть гарно. Вже от такі деякі саджанці подавали прирости більше пів метра. Деякі тільки пробуджуються. Отака ситуація. О, ті пробуджуються, ті вже пів метра. Ці однорічечки ростуть, гарно розвиваються. На слідуючий рік буде. Е, вже деревцята теж гарно ростуть, вже прирости дали по більше, певно, по шістдесят сантиметрів. Оце росіянка, з нею таке сталося, коли було холодно і була дощова погода, е, десь середина травня. І оці всі листочки були вражені грибковим захворюванням, певно. Але далі пішли гарні прирости.
І от я не знаю, що з тою росіянкою. Маю два дерева такі великі, гарні. Ну, але це не зараз мова не про хурму. Зараз мова про маракую північну, так як в народі її називають, хоча це інкарната. Так що, хто має такі рослинки, слідкуйте за ними, тільки починає цвітіння. Ще раз повторюсь, поможіть перші квіти запилити вручну. І чим скоріш зав'яжеться у вас перші плоди, тим скоріш потім у вересні вони у вас на ліанках достигнуть і будуть самі смачні. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!